Такий характер, не знаю, так вийшло, <laughs> що я така людина.
Така людина.
Нема що сказати.
Тебе таке обличчя, ніби ти зараз крадеш його.
Мінік.
Всім привітик! Чи знаєте ви, хто в нашій команді найсмачніше готує? У кого найдивніший музичний смак, а кого в команді найбільше любить Олрейн? От і мені стало цікаво, тож сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся всі відповіді на ці запитання. Поїхали! Ну що, хлопці, готові? Як вважаєте, яку картку ви сьогодні найбільше будете показувати?
Сергія.
Мою.
<laughs>
Ти теж?
Та.
<laughs> Мені подобається цей ентузіазм. Добре, хлопці, моє перше запитання. У кого в команді більше за всіх награних годин PUBG? Віталік обрав себе. Сережа обрав Віталіка.
Я не знаю, скільки в них, але я думаю, що в мене більше.
Я думаю, у нас з Тохою поменше, а от у Владоса і у Віталіка побільше. Ну, я думаю, у Віталіка більше годин, але це треба ще перевіряти, не знаю.
Ну, у мене 10 тисяч годин.
Скільки годин ти награв? А в тебе?
У мене 8 тисяч.
І у Тохи десь так само.
З Тохи десь так 8 десь теж, так.
Да.
Угу. Тобто DIFX та Хакаторі. Добре, приймається. Наступне запитання. Хто в команді говорить найбільше під час гри? Чи є такий претендент? Сосед, сосед. Як так вийшло, що ти найбільше говориш під час гри?
Як так вийшло, Сергій?
Ну, такий характер, не знаю, так вийшло, <laughs> що я така людина.
Така людина. Віталь, а Сережа говорить під час гри про гру чи про щось інше взагалі?
Та про гру, звісно, да.
Про гру. Не буває такого, що от сьогодні був, коротше, там, побачив те, взяв собі лате
Ні.
Да, пуша компаунд, а у нас таке, пацани, слухайте, помню, сьогодні я сходив там.
і... У кого найкраще почуття гумору в команді? Оце прям важко. Я прям бачу по Сережі, що він такий, я хочу обрати себе, ну якось некрасиво. Але DIFX. Неочікувано, чому саме DIFX?
Харизматичний, типу, прям щось буває таке вид, просто буває мовчить, типу, щось мовчив, він такий, Алрейн.
Буває, щось вкине таке, що.
І замовчав, і все, і всіх, ну, і всі сміються просто, да, і все, це просто починає, да, прям.
І щось вкине, і просто починають сміятися.
Добре, йдемо далі. У кого з вас найкращий aim в команді? Це вже цікаво. Хлопці одразу стали серйозними. Такий aim. А Віталь вибрав себе, і Сережа вибрав Хакаторі. Чому Хакаторі?
То Віталік машина, ну, типу, край, ну, стрільба, я думаю, кожен в ком'юніті скаже, що Віталік просто, ну, монстр, якби, і все. Просто дуже сильний.
Нема що сказати.
Я просто найкращий. Це просто я.
Я просто найкращий.
Я просто помовчу і все.
Зрозуміло, добре, добре, погоджуюсь. Хто більше за всіх горить через PUBG?
От прям. <laughs> Ви навіть не шукали такі. Віталь, чому гориш? Як так трапилося? Чи хочеш ти про це поговорити?
Та буває. Буває щось погано йде гра і трохи можу висказатись.
Як це виглядає зазвичай? От халепа!
Та вмираю в пабліку просто і можу заорати, да.
І все, і пішла.
Які слова зазвичай він використовує? Типу, от халепа, дідько.
Не пішло,
Дідько.
Не пішло, буває.
буває там.
Халепа.
Друзі, ставте, будь ласка, подобайки. Якщо буде багато подобайок, то ми зальємо якось TeamSpeak, де горить Віталік під час гри з дідько та тому подібне. Добре, наступне запитання. Хто з вас міг би стати популярним тіктокером чи блогером? Хочу нагадати, що сьогодні з нами немає Feyerist, найбільшого кандидата на цю роль, або він, на жаль, трошки захворів. Напишіть коментарі йому слова підтримки. І це <laughs> сосед. Сосед. Дуже неочікувано. Чого ви так вирішили? Як так трапилось?
Ну, Сергій контентом займається. Більше всього.
Ну, та, там і стрімлю, і якась така тяга до цього всього, до медіа, якби, то, напевно.
Я думаю, у нього більше було б шансів. Ну, він більше всього цим займається просто.
Ну, і по часу, да, цілком, типу, там стріми, да, якісь ком'юніті там розвиваю, там, не знаю, <laughs> таке.
Там стрімить, там.
І ніхто навіть не обрав Feyerist, да?
Я хотів обрати Feyerist.
Чи плануєш ти якось розвивати свій TikTok, танцювати, наприклад, щось типу того?
Ні. Ми танцювали TikTok недавно, я щось не моє.
Хто в команді найкраще за всіх співає?
Є один там персонаж.
Можливо, якось сиділи на праках і такі ти-ти-ти-ти,
Це.
Аніме опенінги любить співати.
ти-ти-ти-ти. Кого любить?
Аніме опенінги.
Олрейн. <laughs> Я чекала, коли ви покажете картку нашого тренера.
Ну, у нього дійсно дуже добрий голос, він прям взагалі прям.
Ну, він, да, він прям вміє співати.
Ну, він займався колись музикою, і взагалі в нього прям дуже добрий голос. Прям.
Він на гітарі на чому вміє грати, да?
Угу.
Да.
Це прям ви сидите на розборі чи, наприклад, після...
Да, на
І він такий
Ні, ну.
розборі і.
бринь, а я зараз вам заспіваю.
На розборі розберемо гру, він прям починає аніме опенінг співати.
Коли вільний час, він може там. Паузу так, музикальна пауза.
Да.
Я прям собі уявляю.
Музикальна пауза, хлопці.
Такий, якщо заберете топ-1, я вам заспіваю. Заспіваю про це. Добре, тоді будемо чекати пісні від Олрейна на ЄВЦ. Кого в команді можна назвати мазунчиком Олрейна? Мазунчиком улюбленцем, мається на увазі.
Є один улюблений.
Feyerist. <laughs> Чи буде одностайно? Feyerist, нарешті з'явився Антоха. Чого Антона ви вважаєте улюбленцем Олрейна?
Багато причин.
Бо він капітан, там багато причин є, типу.
<laughs> Ну, він, тому що капітан, наверное, більше за цього.
Та, в першу чергу, та.
Угу.
Тому що синергія повинна бути, да, між тренером та капітаном.
Типу, синергія з тренером, типу, через капітана, та в першу чергу.
Вони більше всього спілкуються, більш.
У них там і музику однакову там теж слухають, та, там і смаки в них там дуже-дуже.
Да. Вони в одному номері жили, коли в Китаї були.
Та.
Тактики обсуждали там різні.
Мені подобається, як ви розвиваєте цю тему. Ну, він капітан, і вони музику однаково слухають, і в одному номері жили. А чи співає Олрейн більше Feyerist, ніж вам?
Не знаю.
Ми не знаємо.
<laughs> Ми цього не знаємо.
Добре, тоді. Я думаю,
Можливо, в номері.
Може, в номері.
<laughs> що я запитаю Олрейна особисто про ці співи наодинці з Feyerist. Добре. Хто з вас найбільше донатив у PUBG? У кого найдорожчий інвентар? Зараз узнаємо транжиру команди. Хакаторі, бам-бам!
Думаю, я.
Мені подобається ваша синергія.
Ну, вони партнери, у них халявні джекої, сьогодні халявні джекої.
Ми не донати, ми партнери, у нас є халявні дякую.
А мені приходиться, да, донатити.
А йому приходиться там.
Ти рахував коли-небудь, скільки ти взагалі потратив?
Ну, мабуть, тисячі 1,5 доларів, десь так. Ну, це не так багато, я думаю.
Not bad.
Ну там донат дуже дорогі прямо в грі, то.
Я зрозуміла. Тоді мамі це відео не показуємо,
Да.
Да, ви мамі не показували ще.
щоб вона... Добре, я зрозуміла. А який найдорожчий скін є?
Ну, у нас є прокачуємо оружие, ну, і ми. У мене скільки? 4 гана останнього уровня.
Тобі 4 гана останнього левел? А які?
Да, значить, 4. М-ка, Ух, Беріл, да.
У тебе остання М-ка 10-го?
Тебе таке обличчя, ніби ти зараз крадеш його.
Мінік. І все, наче.
Офігеть.
Да.
Хто з вас пізніше за всіх встає? Ви живете вже доволі довго на буткемпі, і ви вже знаєте, хто коли встає.
Пізніше.
Якщо на. Ну, тут два варіанти. Якщо на буткемпі, то.
Ну, якщо на буткемпі, то Хакаторі.
Хакаторі. Угу, одностайно.
Так. А якщо так, то.
Так, тут, напевно, є там один персонаж.
Да, є персонаж.
З Германії.
Є там один персонажик такий.
Угу. З Німеччини, зрозуміло.
На буткемпі я, а так.
DIFX. А як ви про це дізнаєтесь? Він пише в чат? Я встав.
Ну.
Та ні, ми йому пишемо, вставай, у нас ігри, а він встає.
А він спить. Ага. <laughs>
А хто раніше за всіх? Ну, це можна без карток.
Ну, я.
Сергій.
Ти перший, да?
Ну, да.
Да.
Раніше всіх встаю, ну просто такий режим дня, прокидаюсь. Я взагалі люблю ранок, але за те, що ігри вечором, то потрібно якось було і рухати графік, типу, щоб десь в обід вставати, десь так, щоб, типу, відчувати себе добре на іграх, але я люблю вставати так от 8 ранку встати і кайф.
Я ні на що не натякаю, а хто найстарший у команді?
Найстарший?
Алрейн.
Із всіх
Ну, якщо
Ну, якщо ми не беремо, да.
Алрейн. А якщо так, то я.
так, Сергій.
А, тоді ти о 8 ранку встаєш.
Та іду в поліклініку <laughs> на тролейбус.
Чи береш? Їдеш починки і чекаєш. Я просто не хотіла підводити, але ти прям зрозумів з напівслова. А мені подобається. Добре. Хто в команді зазвичай робить більше фрагів? Хто у нас топ-фрагер? І це, напевно, питання теж про АІМ.
Щось за більше
Хакаторі, топ-фрагер.
Ну, у нас топ-фрагери це, типу, DIFX і Віталік.
Ну, або я, або він.
Та.
А ти пам'ятаєш найбільшу кількість фрагів за один матч?
Ну, більше, напевно, я.
Якщо ми говоримо про компетитив.
На турнірах?
Да.
Блін, не пам'ятаю.
Ніхто не перевірить. 32, каже.
<laughs> Ні, це на турнірі?
8, наче було, не пам'ятаю точно, да.
А, на квалах?
На порталіті було 8.
На порталі. Зараз. Ну, мій рекорд 12 кілів, по-моєму.
Я на турнірі.
Тебе щось таке 15.
Ні, якщо Open Qual, то 12 теж десь було.
Ну, на квала, да, 12. А щось таке тут, наверное. Я не пам'ятаю, коли.
Ну, це...
Ну, якщо Open Qual, то 12, якщо на турнірі прям в фіналі, то десь 8, да, десь так.
Ну, мені здається, у нас у всіх десь по 8, може по 9 десь, типу. Точно, це, типу, не це.
Хто в команді більше за інших піклується про свою зовнішність?
Наприклад, коли там встаєш о 8 ранку, масочки, оці крема.
Є один там. <clears throat> Да, є один там, да.
За свою зовнішність?
Feyerist.
Да, це 100% Feyerist.
Feyerist, як це взагалі відбувається? Ви типу бачите ці маски, він там з патчами зранку такий.
Я бачу, він зі мною живе, у нього там біля цього <laughs> стоїть такий, да.
Ну він постійно там. Почистити зуби 40 хвилин там, <laughs> прическу поправити там.
Да, кожен ранок 40 хвилин, там, поки поправився, да.
Кожну волосинку поправити там. <laughs> Да. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам така рубрика, чи сподобалось вам відео. На сьогодні все. Віталік.
Всім пока.